Кіровоградські кіборги тренують пластунів. Учасники військово-патріотичного табору вчаться на полігоні третього окремого полку спеціального призначення. Щоправда, у вишколі беруть участь нині не всі пластуни. сімнадцятеро хлопців з отруєнням потрапили до інфекційної лікарні після невдалого таборування на Черкащині. Але вже невдовзі, каже Олена Шворак, повчитися у легендарних кіборгів зможуть і вони.
Поки товариші в лікарні, два десятки пластунів долають смугу перешкод. Вони вчаться бойовим навичкам у визнаних фахівців, військових розвідників на їхньому домашньому полігоні.
Зараз ми будемо відпрацьовувати тактику двійками. Всім зрозуміло? Так, є.
Ця наука нелегка, однак інструкторів попередили – жодних потурань. Хлопці хочуть відчути, як це – батьківщину захищати.
Тактика бою, працювання в двійках, як захищати групу, кругова оборона, переміщення з автоматами в бронежилетах, в касках.
Противник справа, противник зліва, перебіжки різні. Ну, тобто, нема такої поправки, що, ну, тобто, якщо комусь тяжко, то ми зразу допомагаємо, типу, один одному.
У програмі навчання, окрім суто військових навичок, ще й тактична медицина, картографія, школа лідерства, а головне – зустрічі з учасниками війни на Сході, героями-кіборгами.
Е, Дуже велика честь зустрітися з такими людьми. Ну, від, суто від того, що розумію, що через що вони перейшли, що вони можуть. І дуже радий тому, що вони ці всі свої знання передають нам.
Військові ж зізнаються, вчити пластунів для них справа честі, бо один з найкращих молодих офіцерів полку Євген Подолянчук, який загинув у вересні дві тисячі чотирнадцятого року під час оборони Донецького аеропорту, був членом цієї скаутської організації.
Ми маємо за честь приймати цих молодих людей. Замість того, щоб поїхати на моря, десь відпочивати, вони приймають участь в військових іграх, вони навчаються військовій справі. Ми завжди будемо раді їм допомогти, тому що це майбутнє покоління, наша заміна.
У гості до кіборгів приїхали пластуни з дев'яти областей України, зокрема й донецькі та луганські підлітки. Незабаром до тренувань приєднаються і ті хлопці, які через отруєння майже тиждень провели у лікарні. Олена Шворак, Роман Круніч, Кропивницький, спецкор, два плюс два.